Гори бетону, цементу, картону та іншого великогабаритного сміття викидають недбалі мешканці у власні двори. Справжнім шоком для дніпрян стали знайдені біля сміттєвих контейнерів труни і відрізані козячі голови. Протягом останнього місяця на території Дніпра інспектори склали близько 30 протоколів за викид великогабаритного та будівельного сміття. Це призвело до зниження кількості порушень. Комунальники кажуть, що люди самі утворюють стихійні звалища, скидаючи на несанкціонованих місцях скошену траву, гілки, опале листя, великі об'єми будівельних відходів.
Ця проблема дуже поширена в місті. При тому, що існують полігони спеціально відведені для будівельного сміття. Але перевізники для своєї економії вигоди ігнорують це і вивозять, де їм заманеться, де в районах, в спальнях, де їм зручніше. От. Ми працюємо ради того, щоб це зменшити і зробити місце чистішим.
Квартиру оббираємо.
Дивіться, це є порушення, тому що складування, дивіться, є полігони спеціальні для вивозу сміття, куди вивозити.
А куди його викидувати? Скажіть, куди ви Мы не забираемся, мы дома делаем ремонт, вывозим.
Ну, це для побутових відходів.
Кількість порушень зменшується, тож і динаміка позитивна. Проте основними проблемами залишаються випадки, коли люди викидають не тільки будматеріали, але й скошену траву, гілки та опале листя.
Але листя, там гілки, це теж треба утилізувати в компостні ями, возити на полігони. Не треба викидати це тільки в сміттєві баки. Треба вивозити на відведені місця. І ми з розумінням до цих людей відносимося, там пенсіонери в основному, люди за віком. Ми робимо попередження, вони уїжджають і потім на цьому все.
Нещодавно комунальникам вдалося ліквідувати одразу 4 стихійні сміттєзвалища. Одне з них утворилося внаслідок неправомірної діяльності місцевих жителів, інше ж через просту недбалість. Загалом з початку року було надано близько 6 тисяч приписів на укладення договорів на вивезення сміття. Також інспекція щоденно проводить постійні рейди та перевірки.
Адміністративною комісією прийнято рішення щодо притягнення до максимальної суми штрафу. Згідно зі статтею 152 нагадуємо про те, що сума штрафу становить для фізичних осіб за подібні порушення від 340 до 1360 гривень і для фізичних осіб-підприємців, а також посадових осіб, юридичних осіб Сума штрафу становить від 850 гривень до 1700 гривень відповідно.
Серед сміття іноді можна знайти щось зовсім незвичне. Нещодавно серед непотребу місцеві мешканці помітили труни та козячі голови. Важко назвати труни великогабаритним сміттям, а козячі голови взагалі зовсім небезпечні відходи.
Такі відходи за класифікацією по закону України про управління відходами, вони небезпечні, тому потрібен трошки інший алгоритм утилізації цих відходів.
У Дніпрі великогабаритне сміття можна викидати безкоштовно, якщо у вас укладено договір з офіційним перевізником.
Цю послугу можна замовити. В нас зараз у місті Дніпрі працює офіційний перевізник ТОВ «Екологія Д». Їх контактні дані є на нашому сайті.
Зберігаємо Дніпро чистим разом. Про великогабаритне сміття у Дніпрі слід повідомляти офіційному перевізнику ТОВ «Екологія Д». Звернутися можна за телефонами диспетчерської служби або у відділ з вивозу твердих побутових відходів. Телефони ви бачите на екрані.